Ви не знаєте, як виконувати гідроізоляцію бетонних кілець. А ми знаємо і розповімо у цьому відео. Для чого ж потрібна гідроізоляція бетонних кілець? Це в першу чергу для того, щоб захистити наш бетон від вологи і сирості.
Пропонуємо зробити гідроізоляцію бітумною мастикою IZOPLAST.
Найкраще виконувати гідроізоляцію кілець перед їх монтажем. Покажу вам, як легко виконувати гідроізоляцію своїми руками.
Працювати з нашою бітумно-каучуковою мастикою дуже просто.
Готова до використання, тому просто беремо щітку і наносимо на кільце. Давайте для порівняння нанесемо дешеву інших виробників. На перший погляд виглядають однаково, але сухий залишок IZOPLAST в два рази більше, ніж у дешевої. Залишок сухої маси складає вісімдесят відсотків. Перевага ізопласту – це високий вміст бітуму, тому її достатньо наносити в один шар. Вибір залишається за вами. Але я рекомендую якісну гідроізоляцію, щоб зробити один раз і назавжди.
Придбати товар ви можете за телефоном на екрані або на нашому сайті.